Всім доброго дня! Сьогодні 13 квітня 2024 року. У мене сьогодні останній вечір в цьому районі. Завтра вранці я переїжджаю. Трошки мені сумно від цього, але я стараюсь не думати про це. Що не робиться, то до кращого. Подивимось, як воно буде. Прийшла до бабусі, це мама моєї подруги. А вона дуже гарна жінка і каже: "Я посижу у дворі, а ви підіть погуляйте". І я ось вийшла подивитись на бузок. Я так люблю бузок. І його мало в Америці, я не бачу. А в цьому районі і біля нас я бачила кілька кущиків бузку. Ой, яка краса! Я так люблю. Ну, пахне якось не так. Ну, як все. На чужбіні пахне не так. Ось іще такий буде колір. Краса. І ось білий. А ну-ка, понюхай білий. О, білий пахне краще. Мені подобається. Я прийшла сьогодні до бабусі, і вона перше, що сказала, що сьогодні чи вчора в їх будинок заселився перший чоловік з нової черги. Ну, я не знаю, з нової чи з того року з черги, я не знаю. Але заселився, і він виявився російномовний. Я не знаю, звідки він, з Росії, з України, не знаю. Але вже заселився. Ми стали в чергу на отримання квартири в цьому будинку тільки місяць назад, завтра буде місяць. І ось уже стали давати квартири. Для мене це не дуже гарно. Мені більше б хотілося, щоб вони пізніше давали, тому що у мене ще документи по грін-карті не готові. Але як є, так і є. Що буде, те і буде. Я коли ставала в чергу, щоб отримати квартиру в цьому будинку, де живе бабуся, то сказала менеджеру, що через місяць я переселяюсь і <laughs> хотілося б отримати квартиру. Вона каже: "У вас шанси хороші, я п'ята в черзі". А я кажу: "Я 14 квітня переселяюся". Вона каже: "А ми ще не будемо так рано давати, через місяць". А от завтра буде місяць, як ми стали в чергу, і вони вже дали першу квартиру. Ну, мені сказали, там 4 квартири було пусті, а зараз кажуть, що зовсім багато, я не знаю. Ой, Не знаю, що воно буде з квартирою, але щось вони рано дають. Я думала, буде пізніше. Ось які цікаві кущики, я не знаю. Перший раз бачу такі квіти. Так що ось такі новини. Що воно буде, не знаю. Якщо вони мені повірять, що у мене буде грін-карта через півроку, то дадуть квартиру. А якщо ні, то буду ще чекати довго. Яка краса! Я думала здалеку, що це сакура, а це не сакура. Що за краса така? Не знаю. Ой, як красиво. Раніше не любила якось, я не сильно весну любила. А зараз мені подобається. Хотілося б мені скоріше отримати квартиру в цьому будинку. Це будинок для тих, кому за 60. І мало забезпечені люди, але там люди гарні живуть. Я місяць, рік працюю там, я бачу, гарні люди. Але як воно буде, так воно і буде. О, вже басейни відкривають. Цікаво. Я зараз маю 4 вихідні дні, але потім буду працювати, на жаль, 9 днів підряд. І у бабусі, і в магазині, і при цьому буду далеко їздити. Не знаю, витримаю чи ні. Згадався мені фільм «Загнанных лошадей пристреливают, не правда ли?» Надіюсь, що я не буду в кінці 9 днів загнаною лошадью. От бачите, відкривають уже басейн. Ну і вчора цілий день був дощ, і я збиралась, і я <laughs> зібралась почти все. Сьогодні так, по мілочам вже все зробила, все зібралась. Завтра приїдуть діти, і я переїжджаю до них. Так що все встигла. Завтра трошки у дітей буду розкладуватись. А в понеділок поїду, помию квартиру. І ми віддамо ключі нашому хазяїну. І все, він нам поверне гроші за депозит. І все. І на цьому наша оренда закінчилась. Отам сидить бабуся.
якій я допомагаю. Так що вона дуже добра жінка. Сказала, йдіть погуляйте, то ви 2 дні вдома працюєте. Вона мене жаліє. Хороша жінка. Вона жінка професора була раніше. Так що все. Підходжу я до бабусі, закінчую своє відео. Наступне відео, мабуть, вже зніму з квартири, з дому моїх дітей. І це буде і мій дом, будинок. Не знаю, на який період, але зараз ми будемо жити разом. І я надію, що все буде добре. До побачення. Миру Україні, всім здоров'я і хай щастить.